Всім привіт! Ну що, я не просто так поставив на заставку того барашку, в якого так гордо піднята голова. Якщо чесно, я собі навіть вже футболку таку замовив на ті випадки, коли я буду правий. Е, так, я вгадав, яка буде облікова ставка, п'ятнадцять кома п'ять, проте я вгадав значно важливішу штуку. Е, ось в цьому документі, який обов'язково потрібно читати, щоб розуміти, що робиться в нас в економіці, підсумки дискусій членів комітету з монетарної політики Національного банку. Е, ну, тут описують, чому залишили облікову ставку або чому її змінили, і там різні точки зору обговорюють, що можна було б зробити, чому не зробили, що вони бачать. А так от, в цьому документі було проговорено, що ен бе у проводить валютні інтервенції з метою того, щоб боротися з інфляцією. Щоб далеко не тягнути, я одразу ж виділив цей абзац детальніше про застосування валютних інтервенцій в умовах геополітичних шоків. У вставці монетарна відповідь на геополітичні шоки, як валютні інтервенції можуть пом'як... валютні інтервенції можуть пом'якшити інфляційний тиск. Ну, тут все, що якраз і потрібно було сказати, сказано, тобто ен бе у він видає валюту, щоб зменшити інфляційний тиск. Ми ж з вами дивилися, що тягне нам інфляцію, ну і ми бачили, що, наприклад, дуже тягне, наприклад, їжа нашу інфляцію, яку ми, в принципі, самі історично і виробляли. Якщо брати побутову техніку, то на два відсотки лише збільшилась ціна на побутову техніку, по текстилю взагалі дефляція. Якщо брати одяг, взуття, який ми також імпортуємо, дефляція. Ну і якби ми ще й курс би зараз би просаджували, навіть так, як ми це робили минулого року, при тому, що минулого року ми класно просаджували курс, тому що гривневі інструменти були трішки більш привабливі, ніж е, доларові, ну і все було класно. Якби ми навіть робили як минулого року, то ці всі штуки, вони також би подорожчали, ну і наша інфляція вже, ну, була б в районі двадцять відсотків, що, що вже дуже багато і, ну, і вже страшно. Для мене це дуже важливо, що це ен бе у проговорив, тому що в мене було дві речі, які я проговорював, проте я думав, що ен бе у це говорити не може. Що він впливає на курс, щоб боротися з інфляцією, це я відчував, проте я не міг це, ну, ен бе у, я думав, що не може це сказати, проте це раз не проговорили. І друге, що вони не можуть проводити жорстку монетарну політику, тому що потрібно підтримувати бюджет, тому що війна, тому що дорогуще обслуговування ОВДПшок, ну і все в такому дусі. Це ще не проговорили, проте, ну, я також бачу, що це є. Трішки доповню, чому ен бе у, ну, не говорить, що він робить щось з курсом, тому що якщо згадати до чотирнадцятого року, то в нас, ну, був фіксований курс рівно до тої можливості, поки можна було його тримати фіксованим, потім він летів кудись в космос. Ну і в чотир-, після чотирнадцятого року ми прийшли до того, що у нас буде плаваюче курсоутворення, буде залежати від попиту і пропозиції, ну і ен бе у на це не впливає, він лише надмірні коливання згладжує. Тобто, коли знає, що будуть дуже багато валюти купувати, він її купує, коли знає, що будуть дуже багато продавати, продає. А проте сам він в це, ну, не вмішується і жодні прогнози по курсу він не робить. Ось так дуже довго йшла комунікація. Проте, знову ж таки, якщо ми подивимось на курс, де мій файлик з курсом, загрузіть, будь ласка, ну, то по долару ми бачимо, що Долар, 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 ось долар. Ну, що він кожен місяць суперстабільний, просто на один відсоток курс просів та й все. А, ну, зрозуміло, що він фіксований, ну і нарешті нам пояснили, чому так. Тому що, знову ж таки, якщо ми хочемо розбиратися в макроекономіці, потрібно її звести до мікроекономіки. Якщо пара кросівок коштує п'ятдесят доларів, то в гривні це дві тисячі, якщо ми піднімемо курс, то, ну, наприклад, до сорока п'яти за долар, то це вже буде дві з половиною тисячі гривень за ці кросівки, ну і ось тобі інфляція. Ну, а поки курс стабільний, то немає інфляції на кросівки. Якось так. Переходимо до самого звіту. На початку нам говорять тих одинадцять людей, які приймають рішення. Далі нам говорять, що облікову ставку залишили, і так як і я робив в своєму прогнозі, в першу чергу потрібно дивитися, що в нас робиться з інфляцією, а все інше потім. Ну і кажуть нам, що окей, звичайно, наша інфляція, вона трішечки почала зменшуватись, ну і слава Богу, ну а базова вона зменшилась більше навіть, ніж самі ен бе ушники прогнозували. Різниця між базовою і звичайною інфляцією я вже проговорив в минулому відео. Якщо в два слова, то базова вона скоригована на різні сезонні штуки і на адміністративно фіксовані речі. Це робиться для того, щоб дійсно побачити, з чим ен бе у треба боротися, тому що те, що в нас, наприклад, немає нормального урожаю, а наступного року може і буде нормальний урожай, ну то, можливо, тут і не варто щось робити. Те, що в нас збільшилася вартість овочів, фруктів, це не пов'язано з якимись там монетарними чинниками чи ще щось, це просто нормальні економічні коливання. Окей, далі ен бе у каже, що вони задоволені тим, як спрацювало їхнє попереднє підвищення до п'ятнадцять кома п'ять, це цікаво, це важливо. Ну і ми також навіть з нашої статистики бачимо... Так, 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 так. Ну, бачимо, що дійсно воно працює, тому що якщо подивитися темпи залучення коштів, то... То ми бачимо, що на поточних рахунках... Так, це треба ось так зробити. А на поточних рахунках зараз трильйон триста дев'яносто дев'ять мільярдів, а на строкових, на депозитах п'ятсот тридцять сім. Проте, якщо подивитися динаміку від початку року, ми бачимо, що там, де поточні, там, де майже в три рази більше, приріст лише сім кома два мільярди, а там, де строкові, двадцять три. Тобто видно, що підвищується інтерес саме до того, щоб класти гроші на якийсь термін, зв'язувати нашу грошову масу, ну і це класно проти інфляції. А там, де наш звіт по ОВДПшкам, ми, ну, ми також бачимо, що фізичні, юридичні особи, вони ще більше кладуть грошей на ОВДПшки, ніби як класно. Ну, те, що нерезиденти виходять, ну, це зрозуміло, а банки ен бе у тут не треба зараз, зараз брати. Ми бачимо, що економічні суб'єкти, там населення, бізнес, вони купують. Тому дійсно бачимо, що працює попереднє підвищення. Ну, знову ж таки, не дуже сильно, тому що там трильйон чотириста мільярдів на поточних рахунках, і те, що тут на десятки мільярдів йде якесь залучення, ну, це крапля в морі. Проте могло б бути і гірше, могли б далі зростати поточні рахунки, могли бути відтоки по депозитам, але це було б вже дуже-дуже недобре.
Далі нам кажуть, що сталося поганого, те, що заморозки, ми це все чули. Цікаво те, що ен бе у вперше вже сказав, що була посуха влітку. Ми з вами це також знали, тому що я бачив цей прикол в інстаграмі, що в Одесі аграрії залучали священників, щоб вони поле покропили, щоб дощ пішов. Ось ен бе у вже теж каже, що посуха, тому дійсно з урожаєм є проблеми, це раз. Так, ну і друге, що відзначає ен бе у, те, що євро, він то виріс в нас на десять відсотків. Ну, звісно, що євро, як ми бачили, знову ж таки, з звіту по валютам, він виріс не лише до гривні, він, в принципі, тут в лідерах росту до інших валют, тобто і до долара, і до рупії, і до гривні, тобто це євро виріс, а не гривня скоріше просіла. Ну, але те, що євро виріс, воно таке, також додає своїй інфляції, тому що акциз на тютюн прив'язаний до євро, з пальним там є прив'язка до євро. Тому те, що росте євро, так, це дає свій вплив на інфляцію. Ну і фінально нам говорять, що інфляція п'ять відсотків вона таки буде, але вона буде пізніше, в двадцять сьомому році. Це ми з вами більш детально проговоримо в інфляційному звіті за липень, який вийшов паралельно. Просто тут є деякі речі, які не вказані там, тому почитаємо і один, і другий звіт. Ну і якщо брати ризики, то кажуть, ну ті ж самі ризики, які були. Саме основний наш ризик, що в нас буде менше допомоги міжнародної, тому що, як я казав, у нас дев'яносто відсотків легень вражено ковідом і нирки відмовили. Якщо нас відключити, то єдиний вихід – це вірити в реінкарнацію. Друге, що збільшення російських атак, ну, звісно, що якщо б'ють, наприклад, по, по енергетиці, то це навіть на нашу, на нашу харчову промисловість впливає, тому що, ну, просто знову ж таки, приводимо макроекономіку до мікроекономіки. Якщо є підприємство, яке вирощує курей, і якщо там відключити енергетику, ну, електрику, і інкубатори не будуть працювати, то цеплятка вони помруть, і в нас не буде дешевої курки. Ну, так воно і працює, тому дійсно російські обстріли, вони впливають на все. Ну і останнє, що говорять, це, ну, торгівельні війни, це все діло, ну, а знову ж таки, воно пересікається з першим. Будуть торгівельні війни, не буде в світі грошей, щоб нам допомагати так, як нам потрібно. Ну і далі нам говорять, що члени Комітету монетарної політики прийняли рішення зберегти п'ятнадцять кома п'ять. Кажуть, що, по-перше, попередні дії, вони дійсно працюють, ну і не варто вбивати наше економічне відновлення, всяке таке, ну, але я вважаю, що тут йдеться мова саме про е, допомогу бюджету. Тобто, якщо ми навіть беремо кредитування, яке кредитується по п'ять сім дев'ять, то підвищення облікової ставки, підвищення вартості кредиту заставить уряд більше платити банкам компенсації, по ВДПшкам потрібно буде більше платити. Тому я бачу ось тут е, саме основну зв'язку, тому що, знову ж таки, далі по тексту нам пишуть, що якщо брати кредитування, то банки борються за хороших клієнтів. Зараз не, ну, не так вже і багато на ринку є ті, тих, кого можна дійсно м, прокредитувати.
Ну і далі ми переходимо до, як на мене, найцікавішого розділу, тому що тут вже говорять, що можна було б зробити. Бачимо, що кілька членів, вони зауважили, що можна було б трішки облікову ставку б і підняти. Ну, проте, все ж таки, вони далі кажуть, що схиляються до того, що окей, п'ятнадцять кома п'ять варто залишити, тому що, знову ж таки, боротьба з інфляцією на одній шальці терезів, а тут і підтримка економічного зростання на, на іншій. Тобто, ніби як і можна було би підняти, щоб дійсно побороти інфляцію, проте треба пам'ятати про ось це. Ну і наступний розділ, він суперкласний, тому що тут нам кажуть, що один з учасників дискусії уточнив, що для суттєвого пришвидшення дезінфляційного, дезінфляції незначного посилення процентної політики наразі було б недостатньо. Так, досягнення інфляції ціль, інфляційної цілі п'ять відсотків у двадцять шостому році вимагало би, ну там дійсно крайніх заходів. Або суттєве підвищення облікової ставки, щоб, ну, тобто, щоб дохідність була в гривні значно більша, щоб вже навіть я би пішов свої багатство, поклав в гривню. Кредитування, воно і так в нас тримається на п'ять сім дев'ять, але, знову ж таки, це величезний удар по бюджету, тому що більше платити потрібно буде за ОВДПшки. Як ми знаємо, на сто вісімдесят п'ять мільярдів буде більше ОВДПшок, ніж спочатку планували, тобто дорожче обслуговування, ну і все в такому дусі. А, так, ну тут нам кажуть про економічне зростання. Ну і друге, також, що швидко, швидшому досягненню цілі також могло посприяти зміцнення курсу гривні за рахунок нарощення валютних інтервенцій ен бе у. Однак такий шлях є недалекоглядним через ризики швидкого виснаження резервів та подальшої девальвації з відповідними ефектами для цінової динаміки. Тобто, знову ж таки, тут це ще не те речення, про яке я казав, що ен бе у каже, що що він проводить інтервенції для того, щоб у нас була інфляція помірна. Тут нам, ну, говорять, що, в принципі, ми могли би збити курс хоч до тридцяти, проте потрібно супербагато міжнародної допомоги, ну і навряд чи нам її дадуть, ну і це аукнеться тим, що потім курс у нас буде дев'яносто, ну, грубо кажучи. А, тому це також не варіант, ну і, ну, дійсно, якщо, навіщо нам, європейцям, нам донатити, якщо в нас до війни нехай зарплата була п'ятдесят, п'ятсот доларів середня, а якщо збити там курс до тридцяти, ну, то буде тисяча доларів або дев'ятсот доларів середня зарплата. А, Незрозуміло, важко їм це пояснити, щоб у нас інфляція була п'ять відсотків. Ну, це виглядає дуже так, ну, расточительно. Проте, знову ж таки, нижче по тексту ми побачимо, що ен бе у він дійсно проводить інтервенції, щоб інфляцію тримати під контролем. Ну і знову ж таки, якщо зробити, в нас і так там дефляція, ми бачили по одягу, по взуттю, ну, якщо в нас кросівки там на тридцять відсотків подешевшують, ну, це дійсно, ну, страшнющі перекоси. Ну і людина, вона і каже, що не те, що це ось так треба робити, вона каже, що якщо ви хочете взяти і прибити інфляцію до п'яти відсотків, то й треба йти на такі якісь дивні страшнючі міри, ну а раз ми на них не йдемо, то, можливо, і не варто паритись, що в двадцять шостому інф... році інфляція не буде п'ять відсотків, буде в двадцять сьомому, та й слава Богу.
Ну і, і далі нам кажуть, що якраз вибір поточних тактик протирічив основним стратегі... стратегічним засадам. Тобто в нас гнучке інфляційне таргетування, тобто якщо стається щось погане, то окей, наприклад, урожай помер, то окей, інфляція у нас трішки підвищилась, головне, щоб вона на горизонті е, три роки вона повернулася до тої, яка вона має бути. А, так, ще цікаво, що пишуть, що двоє учасників дискусії також зауважили, що підвищення облікової ставки наразі було передчасним, адже баланс ризиків, попри посилення короткострокових загроз, у середньостроковій перспективі має високу ймовірність поліпшення. Цьому може посприяти і розширення пропозиції продуктів харчування, тобто цей рік урожай помер, але не факт, що він потім помре. Ну і далі нам пишуть, що, зокрема, через вищі, ніж очікувалось зараз, урожай пізніх овочів і фруктів. Тобто щось у нас все ж таки є хороше, при тому, що вище ми читали про засуху. А також нарощення обсягів виробництва м'яса на тлі привабливої цінової кон'юнктури на зовнішніх ринках. А, ну і ось тут просто ось це от і <laughs> прекрасне, що я навіть в заставку виніс. Важливу роль в обмеженні цінового тиску відіграватиме й помітна конвергенція внутрішніх цін з європейським ринком, що відбувалося впродовж останніх років. Конвергенція внутрішніх цін звучить максимально гарно, проте по факту це означає, що наші ціни вони вже такі, як в Європі. Звісно, щось у нас дешевше, ніж в Європі, наприклад, олія, проте вершкове масло у нас дорожче, ніж в Європі. А в середньому маємо вже ціни, як в Європі. Ну і тут <laughs> звучить воно так, що якщо в нас вже ціни, як в Європі, то куди їм далі зростати? Зрозуміло, що, мабуть, у нас вже не буде така страшнюща інфляція, як ми бачили, по їжі. А скільки у нас інфляція по їжі рік до року? Тик-тик-тик-тик-тик. Так, двадцять три кома два в нас інфляція по їжі. Кажуть, що ну, вже цього не буде, тому що ми вже все, ми вже приїхали до того, що в нас ціни як в Європі. Чому ціни у нас як і в Європі? В інфляційному звіті ми з вами проговоримо, там, наприклад, є пільгові ставки П Д В на продукти харчування в деяких країнах, тобто десь там є якісь дотації, тобто кожен він підтримує свого виробника як може. Ну, але це, знову ж таки, це не робота ен бе у цим займатися, це до уряду. Ну, а в уряду зараз війна. Ну, маємо те, що маємо. Далі, напишіть, що з останньою думкою не погодилися двоє інших членів ка ем пе, які вважають, що в середньостроковій перспективі, навпаки, ще про інфляційні ризики вони більші, ніж ті, які про дезінфляційні можливості. Йдеться не лише про нові гіпотетичні втрати війни, але й потенційно такий вагомий виклик, як забезпечення достатніх обсягів зовнішнього фінансування, особливо на тлі посилення геополітичної невизначеності у світі та відволікання уваги світу від російської агресії. Щоб закрити свої фінансові потреби на наступні роки, Україні треба ефективно працювати, пропрацювати питання майбутньої співпраці з міжнародними партнерами, як з ем ве еф, так і, і іншими країнами.
Тут десь по тексту також дуже важлива є інформація, що на тлі повільних, повільного зменшення ризику на нас можуть, ну, про нас можуть трішки забути, ну і цього не можна допускати, тому що навіть якщо війна закінчиться, ну, в нас вже така ситуація по циферкам, що ми, ну, не впораємось без підтримки. А, знову ж таки, кількість грошей у нас в економіці вже величезна, ну і ми вже, ну, як на інсуліні сидимо, ми не можемо вже без цього. А там, ну, якщо нам не будуть допомагати, то там єдиний вихід, мабуть, просто дати економіці загнутися і на руїнах щось нове будувати. Навіть немає сенсу, ну, там, дефолт оголошувати, все в такому дусі, якщо нам хопи і перестають допомагати. Ну, тому що ми дуже швидко спалимо наші золотовалютні резерви, які в нас зараз сорок три мільярди. Там ще, ну, звісно, що це весь час ведеться робота, шукаються гроші, скільки у нас буде на кінець року, зараз на сорок три мільярди. В принципі, непогано, проте, якщо ми подивимось, знову ж таки, ен бе ушну статистику, яку я ще не можу використовувати, тому що вона для мене трішки незручна. Тут ми бачимо, що за двадцять п'ятий рік ен бе у продав, ну, оці от валютні інтервенції, двадцять кома сім мільярда в доларах. Якщо ми візьмемо аналогічний період попереднього року, то так, тут, ну, то за весь рік було тридцять п'ять мільярдів. А якщо виділити дані лише ось до, до другого серпня, то виходить сімнадцять кома дев'ять мільярдів. Тут сімнадцять кома дев'ять в двадцять четвертому, в цьому році ми вже за цей же період двадцять кома сім. Тобто ми ще бі-, все більше і більше продаємо тої валюти, а всього в нас в схроні сорок три мільярди. Тобто ось це от тридцять п'ять, яке було на кінець року, то воно буде більше в нас. Тобто ми за рік, грубо кажучи, всі наші валютні, золотовалютні резерви пропалили, якби... Знову ж таки, це, це лише міжбанк, тобто там, в, в, там ваші механізми, цілком можливо, ми б швидше б пропалили наші резерви, але ми бачимо, що величезні суми в нас зливаються для того, щоб ми мали те, що ми вже маємо. Ну і тут говорити, що давайте ми ще курс укріпимо, ну це дуже <laughs> так ух, рішуче було б рішення. А чому я цей звіт не можу використати? Тому що, ну, і тому що я вам його ще не показав, тому що, бачите, тут не на кінець місяця дані, скільки ви за місяць продали, купили валюти. А ось тут, наприклад, двадцять дев'яте нуль сьоме, друге нуль восьме. Ну, і мені трішки важко це звести докупи, проте я це скоро зроблю, я розберусь, як це вам гарно показати. Ось ця думка, вона також дуже цікава тих же людей. Вони кажуть, що, ну, нам Європа вже перестала допомагати тим, що ми могли... Ну, що ми мали певні торгівельні преференції з ними, що ми могли більше продавати, бо європейці, вони ж там теж нам купу різних палок в колеса ставлять, там кількісні обмеження на те, щоб ми їхніх цих рольників, аграріїв не сильно давили. Ну і те, що нам, ну, європейці це вводять, це, ну, це в короткостроковій перспективі воно трішки полегшить нам інфляцію, тому що те, що ми європейцям не продамо, ми будемо змушені в себе продавати. І так як більша пропозиція, то ціни мають піти вниз. Проте, якщо брати довгострокову перспективу, то в нас буде ще погіршене це торгове сальдо, ще більше валюти ми або будемо зливати, або потрібно буде курс опускати, щоб збалансувати це торгове сальдо. Ну, а механізм, що вони нам забороняють щось продавати. Проте дають нам на халяву гроші, ну, він виглядає якось дивний, типу, ні-ні-ні, ви не працюєте, вам не потрібно заробляти у нас, ми вам просто так будемо давати гроші, але ми у вас нічого не купимо. Ну, якось воно дивно звучить, ну, і класна думка. Ось за це я цей звіт і, люб, і люблю. Ну, а от фінально, ну, така теза з обговорення, як резюмував один з членів ка ем пе. От як ви думаєте, хто резюмує? Щось в мене є відчуття, що це з високою вірогідністю, може, навіть і голова Національного банку якраз резюмує, тому що тут є різні думки, ну і він цілком можливо, що саме це й проговорив, що нам тут пишуть, що думати про пом'якшення процентної політики наразі зарано, зниження облікової ставки зараз, особливо на тлі погіршення інфляційного прогнозу, точно виглядало б як невиправданий оптимізм. Бо, знову ж таки, коли я робив свій прогноз, я міг передбачити, навіщо зменшити облікову ставку, але це, знову ж таки, шахермахери, які пов'язані з тим, щоб бюджету допомогти, тому що зрозуміло було, що будуть нові ОВДПшки, ну і щоб їх дешевше розмістити, давайте трішечки облікову понизимо, ну і там не грає ролі, що в нас поганий інфляційний звіт, що в нас циферки погіршуються, давайте допомагати бюджету. Ну, була така думка, ну, але нам тут говорять, що це, ну, дійсно виглядало би не надто солідно. Далі нам пишуть, що він також нагадав, що інфляційні очікування, попри відносну стійкість, все ж помітно відхиляються від цілі ен бе у, та в більшості економічних агентів є вищими і за прогноз ен бе у. Тож, пом'якшення процентної політики чи навіть натяки на швидке зниження облікової ставки в майбутні місяці сильно протирічило б попереднім комунікаціям ен бе у, могло б бути сприйнято як різкий розворот політики та з високою ймовірністю мати негативний вплив на очікування та довіру до дій Центрального банку. Ну, в принципі, так і є, тому що якщо вживається слово ен бе у і шахермахер, то це вже, ну, так собі не дуже про довіру. На думку цього учасника дискусії, ен бе у не тільки варто зберегти облікову ставку незмінною зараз, але й комунікувати про тверду готовність реагувати на нові проінфляційні виклики. Відданість мандату із забезпечення цінової стабільності також варто підкріпити збереженням послідовної політики ен бе у на валютному ринку, ОП, в межах режиму керованої курсової гнучкості. Ну, дійсно, в нас курс, він то в нас гнучкий, давайте глянемо. Так, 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 так. сорок один вісімдесят два, сорок один і п'ять, сорок один сорок сім, сорок один п'ятдесят шість, сорок один п'ятдесят два, сорок один шістдесят чотири, сорок один сімдесят шість. Ну, гнучкі, гнучкі, не зафіксований, не зафіксований. Проте в відсотках, якщо ми будемо брати, то це буде там один відсоток. Е, окей. Е, ну і ринкові тенденції мають і надалі визначати курсову динаміку. Тобто колись у нас буде плаваючий курс. Однак ен бе у варто згладжувати надмірні курсові коливання за рахунок власних інтервенцій. Роль цього інструменту в поточних умовах є вкрай важливою, тут ще нам нічого такого не говорять, а далі пишуть. Детальніше про застосування валютних інтервенцій в умовах геополітичних шоків у вставці «Монетарна відповідь на геополітичні шоки». Як валютні інтервенції можуть пом'якшити інфляційний тиск. Ось воно, інфляційний, інфляційний тиск, валютні інтервенції.
Тобто те, що в нас такий курс приємний, це дійсно ліки від нашої інфляції. Як в контексті підтримання контрольованого стану очікувань, так і забезпечення сталого зниження інфляції. Ось. А далі нам пишуть таким жирним, що члени ка ем пе очікують на відновлення циклу пом'якшення процентної політики до кінця року, однак з огляду на зміни в балансі ризиків для цінової динаміки схиляються до помірнішого і повільнішого зниження облікової ставки, ніж припускалося раніше. Ну, зрозуміло. Далі ще пишуть цікаве, що переважна більшість учасників дискусії очікують, що облікова ставка наприкінці двадцять п'ятого року буде чотирнадцять кома п'ять, ну, а в двадцять шостому дванадцять кома п'ять. Ну, але ми пам'ятаємо, що в попередніх комунікаціях нам казали, що до четвертого кварталу не планують знижувати облікову ставку. Тут нам пишуть, що в кінець, на кінець року буде чотирнадцять кома п'ять, проте далеко не всі з цим погоджуються, тому що через один абзац ми бачимо, що натомість кілька членів ка ем пе зауважили, що ен бе у не має від, відкидати ймовірність проведення жорсткішої процентної політики, ніж передбачалося липневим прогнозом. На їхню думку, реалізація нових проінфляційних ризиків може поставити під загрозу досягнення інфляції цілі п'ять відсотків. Ну і ми самі знаємо, які це є проінфляційні ризики, те, що будуть нові о ве де пешки, що потрібно фінансувати армію, звісно, що це те, з чим ен бе у потрібно буде працювати. Ну і фінальна, вона, ну, фінальна фраза вона чудова. Учасники дискусії зійшлися в тому, що швидкість зниження облікової ставки є об'єктом високої невизначеності і залежатиме від появи нової інформації. Бо, знову ж таки, якщо ми порівняємо інфляційний звіт за липень і за квітень, то ми бачимо там, ну, великі розбіжності, багато чого змінилося і макроекономіку переглянули. Ну що, можу нас привітати з тим, що ми класно розуміємо, що, що робиться, тому що який прогноз робиться, які слова проговорюються, вони потім мало того, що реалізуються, а потім те, що шепотом проговорювалося, нам говорять прямим текстом, що дійсно проводяться валютні інтервенції саме для інфляції. Ну що, можете мене привітати, що я великий молодець, ставте мені лайк, почуємось. Будемо говорити про інфляційний звіт.